Тут завжди було темно, але ця ніч, ця ніч інша. Вона густа, як смола, і дихає холодом. Я обіцяв собі не повертатися сюди, не дивитися вгору, на те, як вони сплітаються, закриваючи небо. Туман. Він незвичайний. Він повзе, він ковтає дерева, звуки, світло. І коли він досить густий, їм легше. Я вийшов на це місце, знаєш, місце, де мертві повинні спати. Але вони тут не сплять. Вони чекають. Ворони – це завжди знак. А потім я побачив її. Під місяцем. Просто стояла огорнута в плащ. Я біг до єдиного місця, яке вважав безпечним. Старий дім, розбиті дошки, порох. Але тут є стіни, які можуть затримати їх. Я помилявся. Я зачинив двері, але деякі істоти не потребують дверей. Вони вже всередині. Вони живуть у твоїх тінях, в твоїх страхах. Але це не найстрашніше. Найстрашніше, коли ти думаєш, що ти врятований, і раптом чуєш легенький скрегіт по склу. А там, там вона, вона простягає до тебе своє гниле обличчя і шепоче. Ми тебе чекали. Світанок не прийде. Він не прийде.